Інцидент із капремонтом. На Театральній з'явилася нова, але вже бита плитка. Громадськість обурена. Ситуацію, що склалася, влада називає прикрою помилкою.
Будь-який процес передбачає такі, ну, я не скажу, що помилки. Ну, не помиляється той, хто нічого не робить. Якщо щось робиться, обов'язково виникають питання, і ми їх вирішуємо.
Питання до робочих будемо в робочому процесі вирішувати з працівниками підприємств. Тобто якщо, звичайно, будуть примінені санкції до тих працівників, які це зробили.
Така плитка витримає навіть вантажівку і простоїть 15 років, гарантує підрядник.
Вивчає ці технологічні процеси, дає гарантію понад 15 років на плитку, і там, де вона зараз, якісь нюанси і недоліки можуть бути, вони будуть всі замінені. Це є технічні процеси, ми в жодному разі не здаємо об'єкт замовнику, поки не буде там воно гарантовано, що воно 15 років простоїть.
Ніхто не позбавлений права перевірити якість цієї плитки. Тобто, як міська рада, так і підрядник ми відкриті, будь ласка, експертиза.
Звичайно. Відкриті до спілкування, будь ласка, може кожен.
Вона лежить, да, тому стосовно квітників, вони всі передбачені, і газони будуть висаджені, все буде гаразд.
Підрядник запевняє, об'єкт буде зданий у належному стані. Катерина Чумак, Роман Прокопенко, у центрі подій, С-ТВ.